Останніми днями у волинському сегменті Facebook почали масово таргетувати на користувачів листівку з порадами, як не допустити викрадення дитини на органи. Привіт, правдошукачі, мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери дізналися, що це фейк, спрямований на поширення паніки серед українців, які мають дітей. У соцмережі запустили рекламу з пам'яткою «Як не допустити викрадення дитини на органи», начебто від організації Save the Children. Інформацію поширили зі сторінки, яка нібито позиціонує себе як онлайн-магазин, а створена вона недавно, 20 вересня. Має 0 позначок «подобається» та 0 користувачів, але вже запускає рекламу. Інформація про сторінку відсутня, що насторожує. На листівці бачимо логотип Save the Children міжнародної гуманітарної організації. Картинка зроблена у яскравих кольорах, щоб привертати увагу. Серед порад бачимо таке: відмовтесь від відвідування приватних клінік, придбайте GPS-трекер і тощо. Листівка, яку рекламують в Facebook від імені організації Save the Children, фейкова. Про це ми дізнались у самій організації. У коментарі Брехунцю там повідомили, що не мають з цією рекламою нічого спільного і не розділяють таких повідомлень, які в ній вказані. В організації кажуть, що помітили чимало підозрілої активності навколо своєї сторінки. Її намагаються відслідковувати та блокувати. Однак у цьому випадку аккаунт, який поширює цю рекламу, заблокував офіційну сторінку, тож на неї не можуть навіть формально поскаржитись. Організація шукає інші способи, як це зробити, через партнерів і колег з глобального офісу. Подібні дописи, які рекламують у Facebook з початку повномасштабного вторгнення Росії до України, не рідкість. Здебільшого вони спрямовані на дискредитацію, у цьому випадку конкретної організації. Проте раніше ми спростовували інформацію, яку таргетували на волинських користувачів соцмережі, яка була покликана дискредитувати відносини України та Польщі. Неважко здогадатися, звідки ростуть ноги у цієї пропаганди. Країна-агресорка Росія постійно використовує соцмережі для поширення своїх ворожих наративів. Радимо не ставити вподобайку під такими повідомленнями, щоб бачити подібного менше, і скаржитись на підозрілу інформацію у Facebook. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!